Доброго дня, дорогі діти! Відгадайте загадку. Світлий день заглядає в віконце, радісно, мов промовля добрий день, і гріє землю яскраве сонце. Наступив, а вже ж, Великдень. Великдень також називають Пасхою. У цей день їдять смачні запашні паски. Також важливим атрибутом цього свята є яєчка, розфарбовані, розмальовані за допомогою воску і фарб, яких тільки не побачиш, і різнокольорові, і з візерунком квітучим, і з графічними знаками, символами, і навіть в крапанку. До речі, вони так і називаються крапанками. Яєчко, зафарбоване одним кольором, називається крашенка. А про ті, які мають неповторний візерунок, розкаже вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Давайте послухаємо його. Що за дивні її яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Звичай робити писанки у нас в Україні виник давно. Розписувати писанку здається просто, але треба мати великий хист, адже малювати на опуклій частині яйця значно важче, ніж на гладенькому рівному папері. І той, хто має бажання та вміння, розмальовує дуже гарні писанки. Давайте послухаємо ще раз вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки» та спробуйте вивчити його на пам'ять. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Отже, діти, про яке свято ми сьогодні говорили? Що є головним атрибутом цього свята? Що таке писанка? Хто написав вірш «Великодні писанки»? Дякую за увагу! Смачного та радісного Великодня!